Плети лапті, затрьохсоть когось, зніми берці і добий. Полонені окупанти розповіли шокуючу правду про службу в армії агресора. Їм дозволяють вбивати своїх, морять голодом і кидають на фронт навіть з ампутованими кінцівками. Відвертості російських злочинців зібрали наші бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, які нещодавно взяли в полон двох окупантів. Що ще розповіли полонені, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади взяли в полон двох росіян – Віталія Ворожбита та Олександра Рогонська. Обоє колишні зеки, які пішли воювати, щоб не сидіти в тюрмі. Їх закинули в тридцять дев'яту бригаду армії Р Ф. Там, за їхніми словами, солдатів роблять не людей, а справжніх звірів. Полонені розповіли українським військовим, що російське командування знущається з підлеглих, постійно погрожує, мовляв, якщо не будеш виконувати накази, то тебе вб'ють.
Командование вообще зверское, оно все постоянно издевается, постоянно из нас каких-то делает зверей, чтобы мы как звери были якобы физически подготовлены, настроены к войне. Они настраивают нас к самоубийству. Большинство из нас мы подходили и просили: отправьте нас домой в тюрьму назад. Мы не привыкли к таким условиям, мы не звери, мы не люди. Ну, мы люди, мы не звери, жить в таких условиях. Он говорит, вы у нас типа пидорасы, вы охуели. Я, говорит, ну, вы меня побежите, побежите тогда, когда я начну вас ТМ-ки скидывать. Вот тогда вы, сука, ебете пешком, ебаную.
Уже на першому бойовому виході в одного з полонених берці просто розвалилися. Що запропонував російський командир? Вбити когось із солдатів і зняти з нього взуття.
Первая боевая задача, ну, я ну, потерял бы эти, ну как потерял, у меня подошва в камышах оторвалась в болоте. Я им прошу, говорю, скиньте тапочки, хоть какие-нибудь, дроном, бля, я меня, а где твои, я говорю, в болоте, ну где потерял, там и ищи. Ну, мне говорят, ну плети лапти, хули. Ну, говорит, я тебе разрешаю кого-нибудь затрехсотить и снять с него ботинки. Я говорю, ты что, дебил?
А потом убить. В общем, он говорит, и да, разрешаю тебе затрехсотить, ну, ранить.
Свой, не свой, свои
Снять с него ботинки, а потом можешь убить. Вот. По радейке командир говорит.
И я вот полторы недели я босиком на задаче был.
За словами полонених, командування морило їх голодом навіть під час бойових завдань. Їжі не давали зовсім, тож доводилося самим шукати, чим хоч трохи підкріпитися. Навіть листя з дерев жували.
Так нам еды и никто не скинул. Полторы недели нам никто не жрать. Мы ели, что пришлось.
Листья от клена. Вот идешь, болото, расковырял яму, землей, не землей, нахлебался дальше. Потому что я ж рыгал.
Росіяни потрапили в полон, коли пішли до озера по питну воду. І вже там, у полоні, на власні очі побачили, яка величезна різниця в тому, як українці ставляться до полонених і як росіяни до своїх військових.
Нам предложили поесть, попить, покурить, все. Мы согласились, конечно, мы голодные, без, без еды, без воды. Они нас накормили, напоили кофе, все, отнеслись по-человечески, все. А, спустили нас в блиндаж, там все, предложили отдохнуть. В общем, ну, все человеческие, вот они качества, я не знаю, вот враг нам пошел, ну, как сказать, с открытой душой, что ли, что. Действительно, нам вот это впаивают в уши, вот этот вот якобы здесь, здесь на Украине фашисты, фашизм, якобы, ну, это, ну, враг наш, который, ну, действительно, типа, заслуживает смерти. Ребят, не верьте, не верьте, ребят, никогда, это все неправда. Я скажу, что это прям, ну, земля и небо. Никакого ни членовредительства, ни издевательства, ни физической расправы, ничего такого нет.
Полонені також передали послання російським солдатам, які досі служать в армії Р Ф. Цитую. «Навіть якщо пощастить вижити, тебе все одно знову пошлють на фронт. А якщо якоїсь частини тіла не вистачатиме, пришиють якусь іншу».
У нас просто, ну, ну, мясорубка, это одним словом, мясорубка, да. Это дорога в одну сторону. Дорога, которая возвратная, один-два процента, и то без ног, без рук. И то сейчас при нашей власти, когда ты возвращаешься без ног, без рук, тебе вкручивают ноги, руки, пальцы и возвращают куда? Куда? На фронт.
А що думаєте ви? Чи правильно, що Україна так добре ставиться до російських полонених? Чи може варто трохи змінити підхід? І чи справді полонені щиро каються в скоєному, чи лише на камеру вдають, що все усвідомили? Пишіть свої думки в коментарях. Нові правила мобілізації в Україні. Жінки з медичною та фармацевтичною освітою автоматично потраплятимуть до списків Т Ц К. Ба більше, їм за замовчуванням будуть присвоювати звання солдата. Яких спеціальностей стосується новація та чи є винятки, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Уряд ухвалив нові зміни про військовий облік для жінок з медичною та фармацевтичною освітою. Тепер вони автоматично потрапляють на облік. Для цього не потрібно особисто йти до територіального центру комплектування. Всі дані внесуть безпосередньо через навчальні заклади, в яких раніше вони здобули освіту. Про це повідомив Тарас Мельничук, представник Кабміну Верховній Раді.
Передбачено автоматичне взяття на військовий облік жінок з медичною або фармацевтичною освітою без їх особистої присутності.
Уточнено алгоритм дій закладів освіти і територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки щодо таких категорій жінок. Удосконалено механізм внесення інформації до Є Д Р В «Оберіг».
Ці зміни стосуються різних спеціальностей – лікарок, медсестер, провізорок, масажисток, операторок медичного обладнання, фармацевток та інших фахівчин цієї сфери, які досягли двадцятип'ятирічного віку. У Кабміні зазначили, що їм буде надано звання – солдат-матрос запасу. Таким чином, медичні працівниці без досвіду служби, але з відповідним дипломом, автоматично потрапляють до системи оборонної підготовки країни, без необхідності подавати заяву чи відвідувати військкомат. Однак жінки, які стоять на обліку, як і чоловіки, можуть отримати відстрочку від мобілізації, якщо виховують трьох і більше дітей, доглядають за дитиною з інвалідністю або мають проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють проходити службу. Тим часом в соцмережах активно обговорюють нові правила. Одні підтримують зміни і кажуть, що не варто розганяти зраду. Інші ж навпаки переймаються, що цивільних буде нікому лікувати.
А цивільних лікувати хто буде? В Києві майже не залишилося дитячих лікарів. Один педіатр на три-чотири дільниці.
Медиків завжди ставили на облік у воєнкомат. Це не новина. Не розганяйте зраду.
Раніше так і було, при Радянському Союзі. Навіть санітарки всі стояли на обліку автоматично. І ніхто не репетував, що влада не така.
Ви зробите так, що ніхто не піде вчитися на медиків. Мало того, що платити за навчання потрібно захмарні суми, які у людей практично нема, і ви хочете, щоб у нас були нормальні лікарі – це абсурд.
Нагадаю, жінки-медики, які не оновили свої дані, також можуть отримати штраф через порушення правил військового обліку, а це від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Натомість, як і раніше, згідно із законодавством, мобілізація жінок залишається добровільною, а не примусовою. А що ви думаєте про ці зміни? Підтримуєте їх чи навпаки не згодні із цим? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.